Коли прокляття мають силу. Дорогі мої, один чоловік запитав мене, чому ми співаємо велику Чотиридесятницю «Завдай їм зла, Господи, завдай зла славним землі», адже це є прокляття. Я відповів йому, коли варвари ні з того, ні з сього йдуть війною на якийсь народ, бажаючи його знищити, і народ молиться, що їх спіткало зло, тобто зламалися їхні колісниці, занедужали їхні коні, що їм щось перешкодило, то добре це чи погано? Святе Письмо має на увазі саме це, що вони зустріли перешкоду на своєму шляху. Це не прокляття. Прокляття має силу в тому випадку, коли воно є реакцією на несправедливість. Наприклад, якщо якась жінка підніме на сміх іншу, яка страждає, або зробить їй якесь зло, і постраждала її прокляне, то переривається рід такої, яка вчинила несправедливо. Тобто, якщо я роблю комусь зло, і той мене проклинає, то його прокльони мають силу. Бог допускає прокльонам мати силу, подібно до того, як він допускає, приміром, одній людині вбити іншу. Під час війни бачимо, скільки людей гине. Можна питатися, а де у цей час Бог? Чому він це не зупинить? Однак, якщо несправедливості не було, то прокльон повертається назад, до того, від кого він вийшов. Запитаєте, як можна звільнитися від прокльону? Покаянням і сповіддю. Я знаю багато подібних випадків. Люди, які постраждали від прокльонів, усвідомивши, що їх прокляли, тому що вони в чомусь були винні, покаялися, висповідалися, і всі їхні біди припинилися. Якщо той, хто винен, скаже: «Боже мій, я вчинив таку несправедливість, прости мене», і з болем та щирістю розповідь про свої гріхи на сповіді священнику, то Бог простить йому, тому що він Бог. А покарання вражає тільки ту людину, на яку спрямовано поклін, проклін, чи так і від того, на кого він виходить.
Той, на кого спрямовано поклін, проклін, мучиться в цьому житті. Однак той, від кого виходить проклін, мучиться в цьому житті і буде мучитися в іншому житті. Тому якщо він не покається і не висповідається, то там буде покараний Богом як злочинець. Ну добре, можливо, хтось дійсно тебе чимось скривдив, але проклинаючи людину, яка скривдила тебе, немов береш пістолет і її вбиваєш. З якого права ти так чиниш? Що б тобі не зробив той кривдник? Вбивати його ти не маєш права. Якщо людина когось проклинає, то це значить, що у неї є злоба. Людина проклинає іншу людину, коли з пристрастю, з обуренням бажає їй зла. Проклін, який виходить від людини, яка має рацію, має чималу силу. Особливо сильний проклін вдови. Пам'ятаю, в одної бабусі був кінь, і вона залишила його пастися на узліссі. Оскільки кінь був неспокійним, прив'язувала його міцною мотузкою. Одного разу три сусідки з цього села пішли в ліс нарубати дров. Одна була багата, інша вдова, а третя сирота й дуже бідна. Побачивши прив'язаного коня, вони сказали: «Давайте візьмемо мотузку і зв'яжемо неї дрова». Вони розрізали мотузку на три частини, і кожна взяла собі відрізок, щоб стягнути в'язанку дров. А кінь втік. Прийшла старенька, не знайшла коня і почала обурюватися. Почала скрізь шукати, поки знайшла, вся вимучилася. Нарешті, знайшовши коня, вона з обуренням сказала: «Нехай на тій самій мотузці поволочать того, хто її взяв». Пройшов якийсь час, і одного разу брат багатої сусідки бавився зі зброєю, яка залишилася від війни, думаючи, що вона не заряджена. Але вона виявилася зарядженою. Пролунав постріл, і куля влучила багатій жінці в шию. Треба було вести її до лікарні. Вирішили нести на дерев'яній драбині, як на носилках, а щоб поранена не впала, треба було прив'язати її до драбини.
Знайшли частину краденої мотузки, але її не вистачило. Побігли до сусідів, принесли ще дві крадені частини, прив'язали нещасну до драбину і понесли до лікарні. Тоді так швидкі не возили, як зараз. Так сповнився прокльон старої, і її поволокли на тій самій мотузці. Зрештою, нещасна померла, упокой її, Господи. Бачите, на кого подіяв проклін? На багату, яка не відчувала матеріального нестатку. Дві інші жінки були бідними і тому мали деякі пом'якшуючі обставини сво-, свої, свого діла. Для когось, дорогі мої, прокляття здається страшним і зловісним, а для інших просто містичним або вигаданим. Та воно існує насправді від початку світу і до сьогодні. Суть цього поняття жахлива. Його прояв можна бачити там, де багато горя, сліз і страждань. Адже прокляття – це результат дії невидимої духовної сили, яка руйнує людину, обтяжує її, мучить, робить нещасною, завдає лиха. У Святому Письмі сказано, що воно приходить у наше життя через ідолопоклонство, чаклунство, ворожіння, окультизм, спіритизм тощо. Аморальна поведінка, гріховні вчинки, пияцтво, блуд, крадіжка, обман, заздрість і так далі також мимоволі накликають цю біду. Лайливі вислови, пророцтва, зловісні побажання типу «а щоб тебе», різноманітні прокльони мають негативну силу і так само дають гіркі плоди. Ще один шлях, яким нещастя може прийти в життя, коли людина успадковує його від своїх батьків, матері, діда, баби. За Біблією від предків до четвертого покоління. Це так звані родові прокляття. Які ж ознаки є прокляття? Скажімо, хронічні хвороби, коли людина практично не буває здоровою, не може позбавитися своїх болячок, одна змінює іншу. Чи, наприклад, залежність від алкоголю, наркотиків, комп'ютерних ігор, постійні борги та нестача фінансів теж може свідчити про наявність цього лиха. Або люди одружуються, кохаючи одне одного, мріють про щастя, благополуччя, але дуже швидко на місце любові приходить ненависть, зло і негаразд, руйнується сім'я. Варто зазначити, Що можна бути навіть хорошою, освіченою, культурною, інтелігентною людиною, мати прекрасні мрії й високу мету, проте жити під прокляттям, не маючи змоги вирватися із численних проблем, що постійно перешкоджають досягненню успіху. Так стається, коли люди не визнають Всевишнього Господом свого життя, не покоряються, не слухаються, а отже не виконують його настанови, які дані для блага кожного. Хоч багато хто і молиться, Отче наш, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Але для порятунку шукає зовсім іншому. З прокляттям намагаються боротися, звертаючись за медичною чи психологічною допомогою, вдаючись не до традиційних методів лікування, екстрасенсів, знахарів та інших провидців. Однак марно. Уникнути негативного впливу цього духовного явища можна тільки єдиним способом – через віру в Ісуса Христа, через святі тайни сповіді і Євхаристії. Бо саме Христос прийшов у цей світ, щоби спасти тих, хто гине. Божий Син узяв на себе всі наші гріхи, був розп'ятий на хресті замість кожного з нас і воскрес для нашого виправдання та звільнення від проклять. Тому лише Господь має владу і силу захистити від дії нечистого духу, що таким мечем тяжіє над життям людини, продукуючи їй гірку долю. І лише Богу можливо зробити нас щасливими, не завдаючи шкоди нікому іншому. Адже бабки в лапках, що відробляють хвороби, подружні зради, борги, невдачі, не беруть це все на себе. Але ми добре знаємо, що у світі зло безпідставно і ніщо не зникає. І як люди мислячі, можемо задуматися, коли ж в такому разі воно кудись дівається. Можливо, ті бабки переносять біди на когось іншого, наших рідних, друзів чи знайомих. Ісус же, коли висів на хресті, забрав на себе всі наші недуги, біди й нещастя. Цим самим Він дав людям прекрасну можливість звільнитися від навали страждань і стати успішними, радісними благополучними. Бог має для кожного з нас щасливу долю і хоче замість прокляття дарувати благословення. Тому не переставай кликати: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я заспокою вас. А тепер ще придивимося, дорогі мої, що каже е, про прокляття Святе Письмо. Я не раз замислююся, що мають на увазі люди, які так часто вживають це слово прокляття, якого дуже бояться. Якщо вони його вживають, то, напевно, знають, що воно означає. Особливо ж, якщо для них ця тема дуже важлива, а саме слово має такий богословський сенс. Що означає прокляття? У різномовній людській мові прокляття може означати побажання людиною іншій людині чогось поганого, тривале відкинення Богом, що вже на землі призводить до низки нещасть. Більш забобонні люди навіть переконані, що одне може викликати інше, і якщо комусь якась тітка сказала «йди до біса», то таку людину Бог покидає, і вона стає власністю диявола. З таким абсурдом не варто навіть сперечатися, адже він вимагає вірити в те, що це тітка, а не Бог керує світом. Отже, залишмо осторонь цю всемогутню тітку і пошукаємо біблійних пояснень. У Старому Завіті людське прокляття зустрічається і походить воно від безсилого гніву. Людина сама щодо себе не може домогтися справедливості або того, що вважає справедливості, тому хоче, щоб на її заклик це зробив Бог, причому швидко. Звісно, Бог не зв'язаний ані людським судженням справи, ані тим паче людським терміном можливої помсти. Тому людське прокляття його не зобов'язує, не мотивує, не примушує. Він сам найкраще знає, з яких причин може вивести такі наслідки. Отже, людське прокляття – це просто викид безсилої злості і більше шкодить тому, хто проклинає, ніж тому, кого проклинає. Окрім того, ми живемо вже в Новому Завіті, а Христос нам чітко сказав: а вам, хто слухає, я кажу, любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. Луки шість, двадцять сім, двадцять вісім. Якщо Він каже нам так робити, то без сумніву сам так робив і робить.
Від свого і нашого імені прощає провини і не визнає жодної сили нічиєї злої волі, нічийого прокляття. А святий Петро додає: не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це все вас покликано, щоб ви успадкували благословення. Перше Петра три дев'ять. Чи може чиєсь погане слово зашкодити спадкоємцеві Божого благословення? Проклятий, відкинутий Богом? А що ж з відкиненням Богом? Учень Христа знає, що єдине, що може його відлучити від Господа, це його власний гріх, його власне рішення, а не чужа провина чи якась незрозуміла доля у лапках, з якою неможливо боротися. Крім того, навіть провину може нас знищити жалем за гріх. Про це говорить Євангеліє. Це приніс нам Ісус як істину, як результат любові до нас, і Отця, і Його власної. Той же, хто Сина свого не пожалів, але видав Його за всіх нас, як же не дав би Він нам із Ним і всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог, той, що виправдовує, хто ж той, хто засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес, Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Римлян вісім, тридцять два, тридцять чотири. Святий Павло також вважає, на тривале відкинення Богом заслуговує людина, яка вважає, що може спастися власними силами, без його благодаті, лише своїми заслугами щодо виконання дріб'язкових правил. Він також переконаний, що ідеальне виконання взагалі неможливо, а це вже інше питання. Святий Павло каже, а всі ті, хто на ділі закону, діла закону покладається, вони під прокляттям, бо написано: проклятий усякий, хто не триває усьому, що написано в книзі закону, щоб чинити оте. А що перед Богом закон ніхто нам не виправдається, то це ясно, бо праведник житиме вірою, а закон не від віри, але хто чинитиме, той то житиме ним. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві, щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітниці Духа прийняти нам вірою. Але якщо Христос нас викупив від прокляття, тобто від усього, чим могло би ми заслужити відкинення Бога, то що з тими людськими нещастями, які ніби є проявами Божого прокляття?
Якщо спиратися на Євангеліє, така теза безпідставна. Якби глибока бідність, хвороба, переслідування або коротке життя були б такими проявами, то мали би ними бути і бідність святого сімейства, і смерть мучеників, і так далі. Але Господь каже, ви благословенні, коли вас переслідують. Отже, як тоді люди можуть, посилаючись, крім того, на Біблію, вбачати в земних нещастях і неприязнощах прояви прокляття. Або хотіти, щоб людина сама з цього прокляття себе викупила власними засобами, практиками, формулами. Хто може вас проклясти, якщо Бог вас благословив? Світ створений так, дорогі мої, що причини мають наслідки. Якби це не те, не було би жодних моральних виборів, не лише поганих, але й добрих. А якщо наші рішення мають наслідки, то не тільки щодо нас самих, а й для наших близьких. Можна скривдити когось, хто потім невинно страждає і запитує, і чому? І можна скривдити самого себе. Якщо хтось, наприклад, постійно переїдає, то печінкова колька – це не означає прокляття і навіть не кара Божа, а просто наслідок наших учинків. Хто хоче уникнути таких наслідків, нехай уникає причин, а не нарікає на Божу кару. Можна, звісно, думати, що Бог, який зрештою створює причинно-наслідкові зв'язки й допускає страждання, не кожному відміряє їх однаковою мірою чи різновидом. Вічне питання. Відповідь, яку отримав Йов, звучала тільки «довірся». І коли ми вважаємо, що цього разу вже занадто, що міра переповнена, починаємо запитувати про причину. Нехай Бог пояснить і про можливе прокляття, просто тому, що не доросли до віри. Але це тільки ще одна провина, яку Бог готовий нам пробачити. Ті, хто постійно думає про прокляття, можуть розминутися з Божим проханням «Довірся». Амінь.